Запишіть у зошиті. Кодола. Як же гарно окає слівце. Скільки слів згубили ми довкола. Молодці, що зберегли оце. Що ж воно? Чи, може, випадково означає линву і канат? Коли є при слові дієслово, то воно сильніше у стократ. Вельми давнє, ще, можливо, княже, не чуже, а споконвік своє. Що воно підказує і каже, що несе і що передає? Пам'ятаю повоєнну голу землю ту, що битою була. Раптом голос. Передай кодолу! З неживої темені села. Потім пісня, тиха, несмілива, про дівочу посестру вербу. Се кодола, і канат, і линва, що єднала піснею судьбу, що йшла від хати і до хати, від села до іншого села, перейшла і грати, і загати, слово й пісню на вустах несла. От і все. Шануймо нашу школу і колись подумайте про те, хто і як вам передав кодолу. Може, й ви комусь передасте.